Леонід Черновецький уже давно не мер, а його рішення досі оскаржують у суді. У Святошинському районі столиці місцеві жителі виступають проти будівництва АЗС. Кажуть, сквер, який тут був раніше, знищили під сумнівну забудову за одну ніч.
Сама там садила і дерева, і кущі, а тепер що я бачу? Як це можна на таке дивитися спокійно?
Хотим, чтобы детская площадка была, чтобы город Киев не у нас не собаки были, деревья, чтоб все было хорошо.
Спробували отримати коментар забудовника. Телефон не дійсний, а до офіса не пустили.
Камеру-то выключить.
Мешканці зібрали 2000 підписів із вимогою до Київради відмінити скандальне рішення.
Я сьогодні вже на базі цих от підписів ініціюю проект рішення щодо присвоєння даній земельній ділянці статусу парка. І тоді, я впевнений, ми розставимо всі крапки над «і». Мешканці хочуть отримати тут зону відпочинку. У нас їх на Борщагівці не вистачає.
Громадські активісти направили факти порушень під час виділення землі до прокуратури. А конфлікт між жителями та забудовником триває півтора року.